Тихий океан не омиває берегів Європи. Проте саме європейці дали йому таку назву. Це відбулося в 1520 році під час першої навколосвітньої експедиції, яку очолював португалець Фернан Магеллан. Обігнувши першим із європейців Південну Америку, він здійснив перехід через величезні водні простори. Незабаром Магеллан переконався, що це новий невідомий океан. Оскільки погода під час плавання сприяла мандрівникам, мореплавець назвав океан Тихим. Тихий океан ще називають Великим, бо він є найбільшим за площею на планеті. Північна межа Тихого океану проведена через Берингову протоку. На півдні океан омиває узбережжя Австралії, досягає берегів Антарктиди. Тут його межі проведені умовно, по меридіанах. Тихий океан лежить майже у всіх географічних поясах, крім Арктичного. Таке розташування обумовлює надзвичайну різноманітність його природи. Екватор поділяє Тихий океан приблизно на дві рівні частини, природа яких є подібною. Водночас у західній і східній частинах одного і того самого географічного поясу природа океану значно відрізняється. Це пояснюється обрисами берегової лінії та впливом морських течій. На заході тропічного і помірного поясів переважають теплі течії – Куросіо та східноавстралійська, а на сході – холодні – каліфорнійська та перуанська. Берегова лінія Євразії дуже розчленована і має численні острови – Курильські, Японські, Філіппінські, острови Сахалін і Тайвань, півострів Камчатка та Корейський півострів, окраїнні моря – Берінгове, Охотське, Японське, Жовте, в які впадають потужні ріки – Амур, Янцзи, Хуанхе. Тому західна частина океану зазнає більшого впливу суходолу, ніж східна.
Якби води Тихого океану можна було б випарувати, ми змогли б побачити територію, рельєф якої дуже нагадує поверхню Євразії. Різноманітність форм рельєфу тісно пов'язана з будовою земної кори. Однаковий тип земної кори материків та їх підводних частин зумовлює схожість їхнього рельєфу. На шельфі Тихого океану біля берегів Євразії продовжуються гори і рівнини суходолу, чітко простежуються затоплені річкові долини, що на материковому схилі перетворюються на глибокі підводні улоговини, каньйони. Ложе океану, що має океанічний тип земної кори, являє собою переважно хвилясту рівнину із численними горбами. Проте і тут є справжні поодинокі підводні гори із плоскими вершинами, які колись були вулканами. Рівнинність ложа океану порушують і численні підводні хребти, що тягнуться на десятки тисяч кілометрів, південно-тихоокеанське та східно-тихоокеанське підняття. Підводні хребти розділяють ложе Тихого океану на численні улоговини, деякі досить великі за розмірами. Досить складним є рельєф дна Тихого океану поблизу Євразії, де у перехідній зоні розташовані найдовші на планеті пасма островів і найглибші западини на Землі. Саме тут виявлена максимальна глибина Світового океану – Маріанський жолоб – 11 022 метри. Величезні розміри Тихого океану спричинили значні відмінності в його кліматі. Це зумовило наявність у ньому майже всіх типів водних мас. У центральних областях температура води океану цілий рік висока – від плюс 25 до плюс 29 градусів за Цельсієм, а на півночі становить всього плюс 5, плюс 8 градусів за Цельсієм. Дуже холодними є води біля узбережжя Антарктиди, де температура води нижча 0 градусів за Цельсієм. Подібні відмінності спостерігаються також у температурі повітря над океаном.
Температура води і повітря навіть у межах одного географічного поясу буває неоднаковою. Наприклад, на півночі Тихого океану, біля берегів Євразії, температура повітря взимку становить мінус 20, мінус 22 градуси за Цельсієм, а біля берегів Північної Америки близько 0 градусів за Цельсієм. Причинами таких явищ є особливості атмосферної та водної циркуляції. На заході помірного поясу, в межах якого панує область зниженого тиску, алеутський мінімум або циклон, над Тихим океаном переважають північні вітри. Вони, а також народжена ними Курило-Камчатська течія, зумовлюють різке зниження температури повітря і вод біля берегів Євразії. Особливо холодно тут узимку, коли з глибин материка в бік океану дмуть ще й холодні мусони. Водночас на сході повітряні маси, а також води Аляскинської течії, рухаються навпаки, з півдня, тому океан тут значно тепліший. Порушення зонального розподілу температур спостерігається також у тропічних широтах Тихого океану. Проте, на відміну від помірного поясу, на сході океану на 5-8 градусів холодніше, ніж на заході. Причиною цього явища є постійно існуюча тут область підвищеного тиску – північно-тихоокеанський максимум або антициклон. Повітряні й водні маси рухаються в ньому за годинниковою стрілкою. Тому на заході тропічного поясу біля берегів Євразії повітря та водні маси тепліші, ніж на сході. Адже надходять вони сюди з екваторіальних широт. Велике значення має потужна тепла течія Куросіо. На сході тропічного поясу в Тихому океані маси повітря й вод виносяться з півночі, а тому порівняно холодні. Подібні відмінності температур спостерігаються у тропіках і в південній півкулі, де також є замкнута область високого тиску – південно-тихоокеанський максимум. Тут повітря і води обертаються проти годинникової стрілки, утворюючи велетенський кругообіг морських течій, однією з яких є течія західних вітрів.
Розташування Тихого океану майже в усіх географічних поясах Землі забезпечує виняткове різноманіття його живих організмів. Тільки тваринний світ налічує тут близько 100 тисяч видів. Він у 3-4 рази багатший, ніж в інших океанах. Особливо багатий органічний світ в екваторіальних і тропічних широтах. Найбагатший органічний світ океану біля берегів материків. Це пояснюється насиченістю прибережних вод поживними речовинами, які виносяться в океан річками із суходолу. Особливо бурхливо розвивається життя біля узбережжя, де на поверхню піднімаються глибинні води. З ними надходять органічні рештки, якими всіяне дно океану. Одне з таких місць – узбережжя Південної Америки. Життя в Тихому океані розподіляється нерівномірно також за глибиною. Найактивніше воно у приповерхневих водах. Тихий океан дуже багатий на біологічні ресурси. Він посідає перше місце в світі за виловом риби 45% та інших морепродуктів – кальмарів, креветок, крабів, устриць тощо. На спеціальних морських фермах вирощують морські водорості. На дні океану, зокрема на шельфі, виявлені значні поклади мінеральних ресурсів. На шельфі Тихого океану виявлено багато родовищ нафти і газу. Більшість із них нині розробляється. Своєрідним видом мінеральної сировини є залізомарганцеві конкреції. Хімічний аналіз засвідчив, що найбільше в них заліза і марганцю, хоча багато й інших металів. Це своєрідні металеві концентрати, які залягають на дні океану. Тихий океан найбільший на планеті. Природні умови Тихого океану визначаються його географічним положенням. Переважна частина дна океану – рівнина з найбільшими підводними улоговинами планети. На заході Тихого океану розташовані найдовші на земній кулі острівні пасма та найглибші глибоководні западини – жолоби. Ложе океану перетинається серединно-океанічним хребтом і всіяне багатьма вулканічними горами.
Клімат Тихого океану через розташування його майже в усіх географічних поясах Землі надзвичайно різноманітний. Найкраще органічний світ розвинений біля узбережжя материків і в поверхневих водах. Тихий океан багатий на біологічні і мінеральні ресурси.